Малювати це весело, але більш веселіше, коли малювання перетворюється на справжнє змагання за крутий приз. Сьогодні на RaPaPa буде саме так, то залишайтесь з нами. Дівчатка, дивіться, хто найбільше постарається і зробить найкрутіший малюнок, та й отримає цю чудову корону. Її, до речі, зняли з голови самої королеви. Але на малювання у вас є лише хвилина. І ваш час пішов. Думаю, я непогано дивитимусь в цій короні. Мені йдуть дорогі каміння, тим більше, що я дуже добре малюю. Недарма все дитинство художню школу проходила. Виходить непогано, але чогось не вистачає. Потрібно додати коштовності. Я зараз повернусь. Куди це вона? Це саме те, що мені потрібно. Величезний самородок. Недарма я так довго у Майнкрафт грала. Стали в нагоді мені навички гри. Та й усередині стільки каміння, мені потрібно максимально багато. А що робити тим, хто малювати не дуже вміє, але все одно хоче корону? Ні, це нікуди не годиться. Мій малюнок просто жахливий. Але я маю непоганий запасний варіант. Якщо це корона королеви, то її вже не раз крали. Чому б не красти й мені? Ану стояти! Поліція! Тут злодійка! Вона намагається вкрасти корону, до речі, дуже дорогу. Ану, знімай маску, злодійка! Це лише я. Не сваріть мене, прошу. Сварити ми й не будемо, а от ручки краще наручниками обмежимо. Так буде безпечніше. Блін, тепер я точно виграти не зможу. Я вже уявляю, як отримаю цю корону з його рук. А потім ми разом кружлятимемо в танці, і в нас буде справжнє кохання. Ведучий, я вас дуже люблю. Надягніть на мене цю корону. Я знову тут. Поки Емма мріє, а Вівіан краде, я займалася справжніми справами, добувала це каміння. Дівчатка, вам вже час закінчувати. Ваш час добіг кінця. Показуйте, що ви встигли накреслити. Дивіться, вам подобається? Я дуже довго старалася, добувала каміння. А чому Емма мене не чує? Гей, показуй малюнок. Ой, вибачте, щось я зовсім застигла. Поки ви малювали, у нас трапився дуже неприємний випадок. Вівіан мало не загриміла до в'язниці, тому вона усується від конкурсу. А що намалювали інші? Треба ж, Емма, мені це так приємно. Я ще жодного разу не отримував малюнків. Дякую тобі велике. Но на корону зовсім не схоже. Але я обов'язково тобі зателефоную. Ого, а ось робота Джулії захоплює. Це дуже схоже на оригінал. Думаю, Джулію, саме ти перемагаєш сьогодні. Це очевидно. Ура! Я знала. Дайте сюди мою корону. Я так довго з киркою провозилася, що скоріше хочу показати всім, яка вона класна. Оце так. Хочете отримати цю яскраву повітряну кулю? Звісно. Тоді приступайте до малювання.
Тому що ваш час вже пішов. Цього разу малювати треба фломастерами. Але це зовсім не те, що мені потрібно. Нічого страшного. В мене вже з'явилася крута ідея. Фломастерами я так красиво точно не малюю, а ось за допомогою жуйки та блисток я зроблю щось і справді гарне. І що ж? Невеликий витвір. Невеликий, але дуже гарний. Оце круто. А що там інші малюють? Я вирішила особливо не морочитися і просто зробити гарний малюнок. Поки що виходить дуже непогано. І саме так, як я й думала. Гей, звідки цей папер? Вівіан! Чого тобі? Не заважайте. У мене творча криза. Я не можу нічого намалювати. Я вже не знаю, що мені робити. А кульку дуже хочеться. Точно, кулька. Якщо я не можу його намалювати, треба просто надути свій. Як я раніше не здогадалася. Думаю, ведучий навіть не помітить різницю між моєю роботою та справжньою кулькою. Залишилось тільки крапочки намалювати, щоб картина стала повною. Так. Так. Блін, мої надії на виграш лопнули, як ця куля. Ха-ха, не пощастило, ти програла. Але що робити з Джулією? Вона все ще може виграти. Точно. Потрібно просто луснути роботу, як зробила Вівіан. Час вийшов, показуйте малюнки. Але справу треба довести до кінця. Ось так. Ей, блін, ти все зіпсувала. Так, що там у вас? Вівіан, у тебе вже друга робота просто нікуди не годиться. Це просто жахливо. Вийшло у Емми. У неї дуже гарні малюнки. А головне, вони дуже реалістичні. Лайк. Так, Джулія теж мене розочарувала. У тебе була шикарна корона, але ця кулька щось зовсім не вдалася. Таким чином стає очевидним, що наша переможця – це Емма. Вітаю! Ура! Я дуже хотіла цю кулю. Вона така гарна, а ще дуже велика. Навіть дуже. А, врятуйте мене! Ця куля намагається мене вкрасти. Стій, не улітай. Ну, що зробити, прийде грати двом. Як тут страшно та високо, а ще тут дуже гарно. Такі види я ще ніколи не бачила. Гей, гей, тільки не це. А! 5 хвилин політ нормальний. А хочете скуштувати цю прикольну солодку вату у вигляді милого міньйону? Я запевняю вас, вона не просто красива, але ще й дуже смачна. Звісно, хочемо. Тоді скоріше хапайтеся за пензлики та приступайте до малювання. У вас не так багато часу, і воно вже пішло.
Що ж робити? Як вибрати кольори для малюнку? Дівчата вже на півдорозі до досягнення мети, а я все ніяк почати не можу. Точно, у мене ідея. Кому потрібна жовта гуаш, якщо можна малювати чимось смачнішим? Це саме те, що потрібно. Цукор перетворюється на карамель, а вона жовта. Тобто це просто ідеально. Ти впевнена, що цукрова карамель буде жовтою? Звісно, впевнена. Ні, не впевнена. Він перетворився на коричневу жижу. Ха-ха, а я казала. Тепер головне мені не зіпсувати малюнок також безглуздо, як це зробила Джулія. Але щоб придати моїй роботі більшої реалістичності, потрібно терміново кудись сходити. Я зараз повернусь. Ей, куди ти? Ай, яка різниця? Ніщо не може так круто зобразити вату, як бинтик. Думаю, мені вдасться зробити чудовий малюнок. Ведучий навіть не відрізнить від оригіналу. І точно схоче спробувати. Так. Нарешті в мене вийшов хороший малюнок. А я думала, що малювати не вмію. Тепер перемога точно у мене в кишені. А, якщо ця Ема не іспортить мені все. Її малюнок теж не такий вже й поганий. Що ж робити? Точно! Потрібно просто зіпсувати малюнок Емми. У цьому мені допоможе червоний перчик. Дівчатка, у вас пожежа. Тікайте! Ти що наробила? Навіщо ти їла цей перець? Ти спеціально? Я не хотіла, пробач мені. Тепер перемога точно у мене в кишені. Як ви там, живі? А ваш час уже скінчився. Тож скоріше показуйте, що ви там накалякали. Джулія, що це за какашка? Ні, нікуди не годиться. Ну, це не какашка, це солоденька карамелька. Мені все одно. Ема, а що з твоїм малюнком? Чому він весь у вугіллі? Я не винна, це все. Мені не важливо, чому у вас такі жахливі роботи? У Вівіан теж якась мазня. Знаєте що? Я не маю наміру терпіти це знущання. Не хочете гарно малювати? Значить, вату з'їм я. Ось так ось. Ей, а нам?
Goodbye! No, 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 please!
Ще більше найкрутіших челенджей ви знайдете на RaPaPa. Підпишіться, тоді нічого не втратите.